Путін фактично відмовився від перемир'я.
Бляха-муха.
Після вчорашніх закликів західних лідерів погодитись на безумовне припинення вогню по усій лінії фронту, Путін висунув свої нові, а насправді старі вимоги: відновити перемовини у Стамбулі без будь-яких попередніх вимог, провівши першу зустріч п'ятнадцятого травня. Якщо хтось пропустив, то, за словами помічника Путіна Ушакова, до і так неприйнятних капітуляційних вимог Стамбульського договору планують додати і усе те, що останні місяці вимагають у Москві: стрімке скорочення українських збройних сил та відмова від західної техніки, повне зняття західних санкцій, повна наша відмова від окупованих частково Росією територій, а головне – повний вивід військ з них, визнання російської мови, нейтральний статус та інші в прямому сенсі капітуляційні вимоги. Небажанням припиняти вогонь перед початком перемовин Путін просто хоче затягнути Трампа у безперервний процес постійних зустрічей та консультацій. І поки це все триватиме, бої на фронті не вщухатимуть ні на мить. Але допомоги для нас від Америки може стати менше, бо саме такі вимоги висувають у Кремлі для початку режиму тиші. Зараз практично всі західні лідери закликають Москву йти спочатку на перемир'я, що зробив навіть Ердоган, погодившись стати посередником у мирних перемовинах. В той же час Дональд Трамп буквально визнав небажання Путіна припиняти вогонь, але закликав Україну таки піти на мирні перемовини у Стамбулі, зазначивши, що якщо вони не будуть вдалими, С Ш А та Європа діятимуть рішуче. Тому на нас з вами чекають цікаві та насичені дні попереду. А якщо ви цікавитесь політикою, підписуйтесь, поширюйте це відео та переходьте за посиланням у шапці профілю. У мене там усього значно більше. Або ні.
Не доставайте мене з тією перемогою, задовбали вже. Перемога буде п'ятнадцятого травня, а рік це один тільки Бог знає, якого року.